Ну що, усім привіт, друзі! Є новина. Слухайте, і хороша, і погана. Значить, перша новина. В попередньому Тіктоці, на попередній анкеті мене заблокував Тікток назавжди, мотивуючи тим, що у мене є багато порушень, і в мене на українську владу дуже були негативні відгуки з моєї сторони. Ось, і він мене заблокував, як вони мені вчора прислали, назавжди. Тобто можете зайти на оцю мою анкету, хто за мною слідкував, будь ласка, підписуйтеся і ставте вподобайки, тому що реально я так помітив, що не тільки TikTok, але наші урядовці моніторять все в Тіктоці, в всяких службах, Facebook чи Instagram. Так що будьте обережні, не дуже матюкайтеся, як я це робив, тому що вони цього не люблять страшно. Ось, а друга новина, хочу сказати така, що і приємно, тому що якщо вже мною вони зацікавились, значить їм дуже не подобалось те, що я говорю. Так само це не тільки вони можуть бути, це зараз ШІ оця мережа, яка налаштована таким чином, щоб нікого з них не критикувати. Так що ось такі дві новини, але у мене буде тепер більш цікавішого контенту, так що заходьте, ставте вподобайки та слідкуйте за мною. Всім па-па, слава Україні, бачите військових, пригостіть кавою, цукеркою або сигареткою. Всім благ, з Миколаєм вас всіх!